Тепер про аналітичні граматичні форми слід сказати. Якщо ми звернемося до корпусу мова інфо і до багатьох інших корпусів, де є користувацьке меню, ну, багатьох це так, я перебільшую, їх не так вже багато. Морфологічні ознаки, обираємо дієслово. Чомусь немає способу. А немає способу тому, що спосіб, зокрема умовний, це не суто морфологічна категорія. Ми використовуємо частку «б», яка може бути на значній відстані від дієслова, від того дієприкметника минулого часу або минулої форми, дієслова минулої форми. Вона може бути би, б і аби, так, в реченнях мети. Хоча це дещо дискусійне питання, аби вони зробили, хтось вважає це умовним, хтось не вважає. І ось, щоб добути ці приклади, все ж таки доводиться писати запит C Q L. Єдиний корпус з меню користувача, де просто от саме умовний спосіб дієслова для слов'янських мов можна обрати галочкою, випадаючи меню, це був російський корпус, зроблений у Фінляндії, Ханко. Але коли я там обирав і пасивний стан, і умовний спосіб, я, я бачу, що не всі приклади знаходить той корпус за користувацьким меню. Тому користувацьке меню це може бути дуже зручно, але все ж таки недоліки в ньому є. А якщо ми знаємо C Q L, то ми пропишемо, використовуючи альтернативу, що би може бути перед дієсловом. В проміжку у нас має стояти будь-який токен, але це ж має бути не минулий час і не би частка. Потім, власне, минулий час після цієї відстані, або навпаки. Так. І це можна виконати. Можливо, є якісь питання у зв'язку з цим. Ну, так само можна шукати інші аналітичні категорії для слов'янських мов, скажімо, аналітичний майбутній час, саме з дієсловом бути. Бо це може бути проблема, як дістати вичерпно, більш-менш вичерпно всю, всі форми минуло, майбутнього часу, або ступенювання прикметників, якщо воно аналітичне, не синтетичне.
Але поза тим можна застосувати таку саму логіку для добування дієслівно-іменних структур. Ну, ми ж переважно викладачі іноземних мов, то ми знаємо, що в романо-германських мовах дієслово дати, дієслово тримати, ну, дуже часто використовується в- як напівдопоміжне. Хоча в українській мові теж є таке явище, але якось воно не дуже описується як таке. Але хто має справу з перекладом, помічає, що в романо-германських мовах це частіше. І так само в українській мові цікаво дослідити, оскільки Грак це дозволяє, або якщо інший Sketch Engine корпус дозволяє, цікаво дослідити, що може бути поруч з дієсловом давати, так? Чи робити, чи творити, і, і, і інші дієслова широкої семантики. Але воно вже близько до колокацій, але колокації однією логікою добуваються за допомогою статистики, а C Q L нам дозволяє ще іншу логіку застосувати. А можливо, в поєднанні обох цих логік можна добути словничок таких колокацій, напівдопоміжних дієслів і укладати, власне, глосарій для студентів, для перекладачів, щоб вони завчали кліше. Так.